Сьогодні варто обирати електроніку, тому що всі речі, які оточують вас, не можуть працювати, не можуть існувати без пристроїв електроніки. Саме ми пропонуємо і маємо можливість навчити вас як промислової електроніки, і ви будете долучені до великих підприємств, до вибудови нових потужних пристроїв перетворювання енергії. Це може бути пристрої біомедичної електроніки, які допомагають в житті лікарям, які зберігають житті людей і які дійсно дуже-дуже впливають на якість нашого життя.